Живим коридором буковинці зустріли десантників 80-ї аеромобільної бригади, які повернулись із зони АТО. Чернівці теплокомуненерго готові до роботи в осінньо-зимовий період. У Чернівцях жорстоко побили учасника АТО. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андріцька. Чернівці теплокомуненерго готові до роботи в осінньо-зимовий період, повідомив про це директор підприємства Олександр Меленчук. Тепловики вже розпочали гідравлічні випробування, та все ж коли тепло з'явиться в оселях городян, поки невідомо. Через складну ситуацію в країні тепловики не виключають, що будуть внесені корективи. Якщо протягом 3 діб середньодобова температура є меншою 8 градусів тепла, і, що важливо, спостерігається тенденція до пониження, в квартирах чернівчан зазвичай включають опалення. Так було традиційно, проте як буде цьогоріч, навіть фахівці прогнозувати не беруться.
Всі 87 котелень на сьогоднішній день підготовлені. В двотрубному обчисленні мережі підготовлені.
І це, скажімо так, вже та межа, де підприємство стоїть на старті початку опалювального сезону. Коли він почнеться, за яких умов, ну, це ми зараз будемо ще говорити, тому що через ту ситуацію, яка склалася в державі з кількістю газу чи з об'ємом газу, будуть внесені окремі там коригування.
Ускладнюють ситуацію ще й мільйонні борги споживачів перед підприємством.
Перший квартал був тих 9 мільйонів, які заборгували споживачі населення, споживачі міста, ну, це буде серйозний крен в сторону от такої нестабільності щодо початку опалювального сезону. Тобто ми платимо, нам віддають газ, ми не платимо, у нас є труднощі з приводу його отримання.
Проте, незважаючи ні на що, чиновники запевняють, що в садочках, школах та медустановах буде тепло.
По мірі потреби орган місцевого самоврядування зорієнтується, з якого часу, яким чином прийняти розпорядження щодо початку опалювального сезону, не дивлячись на те, що є рекомендації Мінрегіонбуду і Міністерства Мінпаливоенерго, що чекати їхньої вказівки щодо початку опалювального сезону.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Живим коридором зустріли учасників АТО в Чернівцях. В руках квіти та жовто-блакитні кульки, а в очах сльози радості. Ще 26 десантників 80-ї аеромобільної бригади повернулися у відпустку. Артем не зустрічає ні брата, ні товариша, але з нетерпінням чекає на приїзд учасників АТО. Каже, прийшов зустріти героїв.
Дуже величезну я повагу до них, на мою думку, маю, бо не кожен піде. Я не маю ще до призовного віку. Якби я мав до призовного віку, мене призвали, щоб я не йшов навчатися, я би теж пішов відстоювати нашу державу, нашу свободу за те, що вони там борються. Це дуже, насправді, дуже велика честь.
Учасники АТО намагаються стримувати сльози, а от матері та дружини емоцій не шкодують. Розповідають, протягом 5 місяців, а саме стільки часу довелося чекати, молилися і з усіх сил мужньо трималися заради цієї довгоочікуваної миті.
Один момент він казав, у мене є зараз три моменти, які мене тримають на цьому світі. Ти, моя дитина і моя мама.
Тому ви трималися?
Тому ми трималися.
Зустріти татуся героя прийшла й маленька донечка Юля.
Скучила. Люблю. Я йому дуже багато подарунків приготувала.
Обнявши та пригорнувши до себе найрідніших, найперше військовослужбовці згадують про тих, хто й надалі залишився боронити Україну.
Ротацію чим частіше проводили, тим було би краще, мені здається, як в морально-психологічному стані для військовослужбовців і відповідно виконання їхніх військових обов'язків. Тому треба, щоб відповідні керівні органи задумалися над цим.
Дякують кожному, хто прийшов їх зустріти, а ще волонтерам, котрі, ризикуючи життям, привозили їм найнеобхідніше.
Вони всі мої, тому коли хтось повертається і мене підходять, запитують, а кого ти зустрічаєш? А я кажу всіх, тому що вони всі, всі абсолютно, ну тобто з усіма спілкуємося, підтримуємо зв'язок.
Ви знаєте, сьогодні дуже тішилася, тому що, по-моєму, це одна із таких зустрічей, які от повинні бути так зустрічати наших хлопців. І коли сьогодні бачила таку кількість людей, таке піднесення, подивіться на їхні очі.
Попри все, що довелося пережити, учасники АТО вірять у щасливе майбутнє України і переконують, що...
Ну, я думаю, ми не поступаємося цим професійним військам російським. <laughs> Ми навчилися за цей термін також воювати і давати їм відпір.
Мир саме головне на землі.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час. Він повернувся із пекла, щоб удома побили свої ж. Добровольця української армії, котрий вижив після восьмиденного обстрілу Амвросіївки, Олега Корабліна, побили у Чернівцях компанія молодиків. Тепер на одужання бійцю знадобиться більше півроку.
Суперечка між Олегом Корабліним та компанією молодиків поблизу більярдного клубу завершилась жорстоким побиттям учасника АТО. Розлютило нападників, каже Олег, те, що він росіянин.
Один из них сказал: Как это правильно сказать, в сторону русских оскорбительное слово. Я спросил, говорю, вот я русский, почему ты говоришь? Он начал рассказывать, что он за Украину. Меня спросили, а ты здесь что делаешь? Я говорю, я приехал оттуда. Говорю, вот говорить про русских, говорю, я сам русский, который сам добровольно пошел в начале марта, записался в военкомат, а потом поехал на восток.
Як усе відбулося, Олег погано пам'ятає, лише каже, було до 10 нападників.
Потом все так быстро произошло, <clears throat> что я даже ничего не понял.
Бійцю АТО нині через травми важко розмовляти та їсти. На повне одужання може піти до 9 місяців.
Переломана верхня щелепа. Відповідно, коли ламається верхня щелепа, там іде і перелом і вилицевих кісток, кісток носу, і нижньої стінки орбіти.
У те, що відпочинок із другом завершиться лікарняним ліжком, досі не може повірити дружина Олега. Вона каже, її чоловік і без цього пережив чимало, перебуваючи на сході.
Он пришел с поврежденной психикой, потому что 8 дней я здесь с ума сходила, и они 8 дней были под прямыми обстрелами. На пережитом у него пошло отторжение части памяти, то есть не узнавая знакомых и прочее.
Підтримати бойового товариша прийшов і Юрій.
Мене ранили, його ні. А тепер, кажеться, я вдома, і він вдома, а його тут вдома зустріли, скажімо так, в лапках називається, да? Молоді хлопці, які повинні би бути там, а вони мало того, що не там, а ще заважають і роблять таке з тими, хто там.
Близькі побитого бійця наразі чекають результатів судово-медичної експертизи. Справою зайнялись правоохоронці. В обласному управлінні УМВС подробиць поки не розголошують та обіцяють покарати винних. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Суттєві кадрові зміни чекають на чиновників Чернівецької міської ради. Про це журналістам повідомив Олексій Каспрук. Аби визначитись, кому не доведеться залишити посадове крісло, буде проведено атестацію.
Стосується завтрашньої сесії, а до громадян розумію, що прийняли правильне рішення, що
Перевагу надаватимуть чиновникам, які вміють користуватись комп'ютером, працювати з пресою та володіють базовим рівнем англійської мови.
за 3 місяці я зробив певні організаційні висновки, і Чернівецьку міську раду чекають великі зміни на керівних посадах. В тому числі є люди, які, на жаль, не можуть ефективно реагувати на виклики часу. Тому будемо зустрічатися, буду пропонувати знайти собі застосування в інших сферах міського господарства, чи бізнесу, чи ще десь, можливо, викладацькій діяльності, в кого є досвід. Але буде оновлення серйозне.
Більш як півтисячі пожеж виникло на Буковині з початку цього року через нехтування елементарними правилами. Щоб запобігти цьому, рятувальники провели рейд у селах Путильського району, де найбільше пожеж через необережність мешканців сталося в приватному секторі. Особливо напередодні опалювального сезону рятувальники нагадали про правила користування пічним опаленням, електронагрівальними та газовими приладами. Такі рейдові групи, щоб запобігти пожежам, пообіцяли, працюватимуть в усіх районах.
Перевірено понад 100 помешкань громадян та об'єктів різних форм власності. Під час перевірок особливу увагу ми звертали на стан електрогосподарства, стан пічного опалення. Особливу увагу ми звертаємо на багатодітні сім'ї, малозабезпечені, на громадяни похилого віку.
Чернівецькі листоноші приєднались до акції «За мир в єдиній Україні» у Всесвітній день пошти. Поштовики написали листи з побажаннями та відправили їх у 24 обласних центри держави.
9 жовтня по всій планеті поштарі відзначають своє професійне свято. Напередодні Укрпошта присвятила цьому цілу акцію. Написати листа із побажаннями єдності та миру змогли усі охочі чернівчани.
Все ж таки через руку, виписуючи строчки, ми передаємо свої думки, передаємо свої емоції. І досвід показує, що це працює. І дуже хочеться, щоб певне таке тепло появилося в серці у кожного. Їм важко, але маленькі сили ми передаємо хоча б таким чином.
Я дитина, і я хочу жити в незалежній країні. Зараз між собою деруться брат з братом, а це жахливо. Колись українець помирав за українця, і тоді ми відвоювали Україну. Нам потрібно об'єднатися, і ми відвоюємо нашу країну. Я за мир.
Учасники акції вірять, їхні послання додадуть віри українцям. Окрім відвідувачів акції, написали листа і самі чернівецькі поштарі.
Укрпошта, як національний оператор поштового зв'язку, вона інтегрована в суспільство, а суспільство сьогодні хоче добра, злагоди і миру. І ми таким чином долучилися до цього для того, щоб якимось внести свій вклад у спокій в Україні.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Саме 8 жовтня Chernivtsi святкують свій офіційний день народження. Першу письмову згадку про місто знайшли в рукописах молдавського господаря Олександра Доброго, яку він видав львівським купцям 8 жовтня 1408 року. Назва міста в документі згадувалась близько 6 разів. Поряд з Чернівцями Олександр Добрий згадав Львів та Сучаву. Історики почали інтенсивно шукати грамоту у 1908 році, до 500-річчя міста. Версії зникнення були різними, хтось вважав, що грамота згоріла, інші, що просто зникла. Деякі ж говорили, що вона потрапила до рук приватного колекціонера, який вивіз документ в Англію. У 2007 році згадка таки знайшлася. Історики отримали листа з Державного історичного музею Росії про те, що грамота є у них. Згодом працівники музею надіслали науковцям копію цього документу.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бажаю вам лише хороших новин.